Куди, Ільку? Здрастуй. Іж, надів нового піджака та й не впізнає вже. Ілько повернувся. Коло тину, трохи перехилившись на вулицю, стояла Мотря й, граючи очима, ласкаво всміхалася. Не бачив, підходячи до неї, усміхнувся Ілько. Здрастуй. А може, ще й досі сердишся? За що? А за те, що тоді. Ну от, знову всміхнувся Ілько, нахиливши голову і розглядаючи чобіт. Хіба се первина? Ну, а справді, не сердишся, га? Заглядаючи в вічі і якось тепло ласкаво, дивлячись на його, спитала Мотря. Та й чудна, підняв голову Ілько. Говорю ні, то й ні. Чого се ти так убралась? Кохточка, нова спідниця. Ху ти? А тебе ждала, ха-ха-ха. Ні, їй богу, думала тебе побачить. Та чого ти стоїш там? Перелазь та гайда в садок. Ні, треба йти на ярмарок, Андрій дожидає. Хіба йти з ним на роботу? А тож, і підеш ти? Та піду ж. А може, не підеш, га? А я б тобі щось розказала. Га? Ні, ні, Андрій сердиться буде, пропаде робота. Мені, положім, вона не до душі, але обіцяв, прощай. Та підожди, схопила його за рукав Мотря. Сам каже, що не до душі і йде. Андрій собі знайде, а ти посидь зі мною. Батька нема, на биржі, а Андрій знайде. Та хто його зна, почухався Ілько. Та перелазь, перелазь. А я щось розкажу хороше-хороше. Ти, їй богу, Ільку, чудний. Самому не до душі, а йдеш. Тебе раз у раз уговорить можна, не можеш ти по-своєму зробить. А Андрій то чорт. Я б щось розказала. Перелазь, я, їй богу, скучила за тобою, а цікаве б розказала. От побачиш. Ілько подивився на Мотрю. Дивно хороша вона була, хороша, як радість, як молоде тепле чуття, хороша, як мрія бажана. Глянув Ілько у великі очі, зустрівся з глибоким поглядом, що обіцяв щось, про щось говорив, чого прохав, зітхнув, почухався, ще раз глянув на її ласкаву усмішку і поставив ногу на тин. А справді ж, щось цікаве скажеш? Спиняючись, спитав він. Їй богу, їй богу, розкажу. От таки ж піде за мною, додала вона в думці. Ну, як так, не договорив Ілько і став перелазити через тин із таким видом, наче б хотів щось сказати. От лізу вже тільки через те, що треба послухати щось цікаве, а інакше ні за що б в світі не поліз би. Він переліз, стрибнув і, щоб не впасти, ухопився за Мотрю й, обнявши її, пригорнув до себе. Гайда на призьбу, притуляючись до його і отхиляючи віти вишень, промовила вона й тихо пішла вперед.
Ну, що ж там цікаве? А тобі дуже хочеться знать, як оце зараз поцілувать тебе? Ну, скажи, який, ха-ха. Та говори. Ну, слухай, не повертаючись до його і нахиляючись одвіти, тихо вимовила вона. Виходжу заміж за Андрія. Та ну, спинившись, скрикнув Ілько, брешеш. Їй Богу, правда, повернулась Мотря й пильно глянула на Ілька, що ніби аж зблід трохи. І таки не брешеш? Криво всміхнувся він. В четвер і рушники подам. Он як, тихо промовив він і мовчки пішов до призьби. Правда цікаве? Сміючись, спитала Мотря, сідаючи біля його. Ілько нічого не отказав і мовчки замислено став дивитись кудись через тин. На серці щось страшенно боліло й нудно-нудно стало. Так он як, дивлячись на неї, знов криво усміхнувся він і знов одвернувся. А так, теж криво всміхаючись, прошепотіла Мотря й зупинила свій погляд на йому. Так он що, заміж за Андрія крутилось із сим тяжким щемлінням у Ілька. Все, значить, прощавайся вже з нею, прощайся із тими тихими любими вечорами, із тими милими розмовами, прощайся із рідною, єдиною людиною, з цим струнким, гнучким станом, палкими губами, глибокими очима, з цими гарними, дорогими, чудовими очима. Сі думи не мислив він, не висловлював, не складав їх. Метнулись вони в його з цим щемлінням, з цим якимось чудно тяжким чуттям. Він знов глянув на неї, придивився й почув, як стали далекі й дорогі, любі, хороші, всі такі знайомі йому брови, губи палкії, очі чудові. А Мотря все дивилась на його і теж прислухалась, як щось давило, щемило в серці, і хотілось їй, дуже хотілось обнять його, пригорнуться, завмерти коло дужої руки його, заглянути в вічі і дивиться, дивиться на чудову красу його, на чорні брови, у карі очі. І почувала вона, як боляче холонуло у неї в грудях із самої думки, що не прийдеться їй більш цілувати його, цілувати найлюбіше місце, що оттінялось чорним вусом, не прийдеться більш дратувати розпалять палким поцілунком і любувати, як зачервоніється злегка лице його, як краса його ще виразніш, ще дужче стане перед нею і захвилює, захопить і її.
Ти не виходь заміж, тихо промовив Ілько, колупаючи паличкою стежку, що йшла понад призьбою. Мотря одвела свій погляд, зітхнула, хоча чула його слова, але, не встигши визволитись від впливу своїх думок, перепитала. Що ти сказав? Я кажу, щоб ти не виходила зовсім заміж. Не виходить зовсім? Сумно усміхнулась вона. Не можу, Ільку, їй Богу, не можу. Дитина росте, треба батька, та й самій. Ну хіба ж все добре, що я бігаю до тебе, що він мене б'є раз у раз? Ні, рішила, так і буде. А тобі ж хіба що? Та так, нахилився знов Ілько, якось, чорт його зна, думаю про се, і якось, знаєш, скучно. Буде скучно без тебе. Та й мені, ось дивлюсь на тебе, теж якось скучно. Замовкли знов. Тихо було в садку, сонце ледве пробивалось крізь листя і грало на коліні Ілька. Цвірінькали і бились горобці на вишнях, та за тином по вулиці йшли люди до церкви. А за мене пішла б, ніяково всміхаючись і старанно перепиняючи червоненькій козявці дорогу, тихо спитав Ілько. За тебе? Наче сподіваючись його питання і дивлячись на козявку, що зашамоталася і полізла вліво, перепитала Мотря. За тебе? А Андрій же як? А Андрієві можна дати от коша. Та буде так, як учора. Ну, підняв голову Ілько і махнув паличкою. Козявка покрутила вусиками, повернула вбік, перелізла і сховалась в траві. Ну що ж, ну, усміхнулась Мотря, переводячи очі з козявки на Ілька. А то ну, що тепер не дам бить тебе. Вчора то він мав право, а тепер би вже. Та побачила б. Ех, Ільку, Ільку, захитала головою Мотря. Бачила я вже вчора. Підожди, не перебивай. Я вчора умисне прибігла до тебе. Хотілося іще раз спробувати тебе. І що ж побачила? Ти не зміг піти проти Андрія. Та то ж кажу вчора, а тепер би, хай би посунувся. Ех, не задавайся, Ільку, побачиш Андрія і присядеш знову. Ти ж знаєш такий, ти тільки не серця. Я цілу ніч думала про се і рішила сказать усю правду. Якби не побачила оце тебе, побігла б до тебе. Ти бач такий, як зо мною говориш, ти мене слухаєш, з ким другим того слухаєш. Як то кажуть, куди вітер віє, туди я хилюся. Ти ж не серця. Ось тепер Андрієві обіцяв помогти, а зо мною сидиш, бо я уговорила. Так і тоді буде, як вийду за тебе, поки будеш зо мною, будеш мій. А вийшов із дому, вже чийсь, а Андрій вже не те. Андрій той ще сам кого хочеш подужає.
Та й то взять. Ну, от ти сидиш передо мною, я любуюся з тебе і як отче наш знаю тебе. А Андрія то вже й чорт сам не взнає. Сьогодні він такий, завтра такий, тоді он який. Проти його я прямо не можу йти. Ну, вийшла б я за тебе, пожила б і заскучала. А Андрій і то розкаже, і поб'є, і насмішить, і налякає, і розсердить. Ілько мовчав і писав паличкою по запорошеному чоботі. Ти й добріший за Андрія. Ти от чи заробиш де, чи як там, зараз роздасиш, прогуляєш. Хіба ти маєш коли що? Ні. Ну, я вийду за тебе. Чи ти ж кинеш гулять, будеш годувати мене? Хіба ж ти зможеш? Правда ж ні? Ілько тільки колупнув паличкою. От бачиш, мовчиш, а Андрій той і тепер гроші має, затим я не пропаду. Та й Івасько, хіба ж ти любитимеш так, як Андрій, не твій син? Ілько мовчав. Замовкла й Мотря, тільки горобці, наче ще голосніше цвірінькали між листям. Коли ж я подумаю, тихо знов почала Мотря, що прийдеться не бачиться з тобою, сумно стає. Привикла я до тебе, чи що? 3 роки. Та й до Андрія привикла. Це вже, значить, годі. Не прийду я вже до тебе, не буду любувати з тебе. Ілько підвів голову, хотів ще щось сказати і знов похилився. Страшно жалко, наче думала вголос Мотря. Подумаю кинуть Андрія, я вже думала багато вчора, так якось зовсім і жить не хочеться. І тебе жалко, якби можна за двох вийти, засміялась вона і зараз же сумно замислилась. А ти ще подумай, проговорив тихо Ілько і тихо глянув на неї. Я сама так думаю. Коли скажеш? Коли? Коли? Їй-богу, не знаю. Андрієві обіцялась у четвер. Скажу тобі в середу. Добре? Ти ж не сердишся на мене, га? Ласкаво заглянула вона в очі і прихилилась до його. Чого ж сердиться? Усміхнувся Ілько і тихо обняв її, притуливши щільно-щільно, до болю до себе. Не тули так, прошепотіла Мотря, щервонівши трохи. Чого? Прихилився він до неї. Може ж, більше не прийдеться, здається, задавив би тебе. Мотря зітхнула, откинула голову, подумала і, палко обнявши, стала цілувати у губи, в очі, щоку, найлюбіше місце під чорним м'яким вусом. Не підеш за Андрія? Не підеш, шепотів Ілько. Не знаю, не знаю, я не знаю, за кого піду. Обніми мене, обніми. Прощай, мій хороший, мій гарний, обніми.